Професійне свято людей, все життя яких підпорядковане гаслу «Знати право, служити праву, захищати право», відзначається щорічно 8 жовтня. У нашому краї стало доброю традицією згадувати цю дату, адже жодна галузь господарства не обходиться без юристів. Шанують це свято і ті, хто тільки готується стати на дорогу правника. Так, Надвірнянський коледж Національного транспортного університету з 1995 року виховує покоління юристів. Найбільше досягнення закладу – коли випускники можуть себе реалізувати.
Не думаю, що це буде як хвальба, але все ж таки випускник нашого відділення, випускник 2004 року, Бойченюк Іван Васильович, він зараз працює в адміністрації президента України. Це, будемо казати, є найбільше, будемо казати, таке досягнення нашого відділення в підготовці фахівців юридичного напрямку.
Під час святкування Дня юриста кращих викладачів і студентів коледжу відзначили подарунками та подяками за активну участь у житті закладу, а особливо за знання.
Юристів є багато, але гарних юристів є мало. І тому ми стараємося дітям привити все то будемо казати, таке найдобріше, щоб діти сумлінніше відносили до навчання, щоб в них були ґрунтовні знання, щоб вони потім самостійно могли собі прокласти стезю у трудовій своїй діяльності.
Багато випускників коледжу продовжили свою діяльність у юридичній сфері. Головна запорука успіху – вибрати те, що лежить до душі.
Юридична спеціальність є спеціальністю дуже відповідальною, досить справедливою, як на мене, адже юрист повинен захищати права людей, яких образили або принизили. І в своєму житті я пережила певний етап, коли я зрозуміла, що це професія та, яка справді лежить мені до душі, якої я потребую і яку я буду робити тільки з любов'ю, з певним захватом. Ось саме через це я і вибрала професію юриста.
Ще з маличку я вирішила, поставила собі ціль стати юристом. Я мрію стати адвокатом. Я думаю, що навчання в коледжі є такою сходинкою, першою такою сходинкою є таким початковим етапом. І в подальшому я надіюся, що буду розвивати подальші навички свої юридичні і буду йти до своєї мети, до своєї цілі.
Незважаючи на молоді роки, студенти знають, які якості потрібні для Феміди.
Я повинна керуватися не своїми емоціями, не своїми симпатіями, антипатіями, а насамперед я повинна керуватися моральними нормами, етичними нормами. І, звичайно, опиратись на закони, теорію і інші нюанси.
Кандидат юридичних наук Любов Николайчук стверджує, що з молодими людьми працювати легко, вони ще нічим не зіпсовані, а найкращим критерієм справедливого суддівства залишається мораль.
Я завжди на лекціях кажу дітям, ви повинні мати світлі, чисті очі і душу, тягнутися до людей і бачити в людях тільки добро. Вони дійсно такі, вони чисті, світлі. Це той рівень, це молоді діти, це молодь. Так? Тобто це учні 9 класів, які прийшли сюди Поступили. Ось, і вони ще дійсно, вони ще не зіпсовані владою, вони не зіпсовані політиками, вони ще мислять, і в них дійсно таке бачення життя прекрасне. Я думаю, що ми будемо краще жити з-поза того, що наші діти от цього хочуть, і ми, звичайно, хочемо цього.
Для українського суспільства професія юриста дуже важлива, адже саме зараз, коли в Україні відбувається процес розвитку правової держави, перш за все на правознавче співтовариство покладаються надії, яке має бути грамотним, справедливим і стояти за народ.